Доброго дня, колеги виноградарі, 19 серпня, Миколаївська область, Україна. У нас не дуже зараз такі гарні умови для винограду. Я на 2 доби, поки працював, був зайнятий іншою роботою. У нас підпортила дуже сильна птиця, і враховуючи те, що п'ятий день моросить дощик, то бачите, такий ось наліт. Оце ось слизні сильно псують навіть через мішочки, які я позакривав. Дістають і там, того псують загальний вигляд винограду дуже серйозно. Бачите, багато ягод осипаних. Ягоди повністю цілі, немає натяків ні на тріск, ні на гнилі. Але ця птиця обламує, буває навіть так, що фрагменти грона. І так, кишмиш Казантип на ваших очах. Це селекція писанки Олега Михайловича. Є потертості від сітки, бо накриваю зверху за мішочками ще притінюючи сіткою, і все одно, бачите, дістається напасть у нас в цьому році. Його колір отакий от, його забарвлення яскраве таке рожеве, навіть при недогрузі може бути аж до червоного. Ягода вже верхня визріла, оцей низ ще не набрав цукор, але, мабуть, буду найближчі дні зрізати. Оце не кондицію виріжемо, утилізуємо, а верхню частину грона будемо вже реалізовувати, бо дуже смачна. Значить, клас кишмишності тут третій, тобто є декілька рудиментів. У нього дуже ранній термін достигання і надвисока врожайність. Закладає він по 3 суцвіття, але вони розміром, бачите, одна грона, так само як і у Веліса, десь 2-3 кг, може бути і більші. В тому році зрізав було майже 4 кг. В цьому році оця ось так навскидку буде десь 2700, оця близько 3 кг. Там далі ще є більше трішки за 3 кг. Ця така десь на 3,5, на 4, ну, зважимо. Подивимось потім вагу. Значить, по смаку у нього приємна гармонія, насичена така гармонія. Рудимент при їжі не відчувається. Ну і приємний колір. Доволі таки товарний кишмиш на цей термін. В порівнянні з Велісом немає цього такого надмірного тріску, який є Веліса. Тут все спокійно, бачите, навіть ягоди, які обсипалися. Все одно нічого тут нема тріснувшого, висить він чудово, дощики витримує. Заявлена його морозостійкість мінус 23 градуси. Якщо йому дати можливість вирощування на арки або ж на перголі, там, де є можливість грону звисати, то це було б взагалі чудово. Я думаю, там пів метра це взагалі не довжина для цієї форми. А от вага грона і забарвлення могли б стати ще кращими. Отакий кишмиш Казантип знімаю зараз, бо розумію, що довго він висіти не буде, бо в нас зараз просто жах, що твориться з птицею, і з равликами, і слизнями. Того будемо скоро підрізати. Знову ж таки, дуже шикарна форма писанки Олега Михайловича. Йде на зрізку.